Якщо готується будь-яка воєнна провокація, якщо готується будь-який воєнний конфлікт, якщо готується війна під чужим прапором, я скажу, що це таке, якщо готується воєнна агресія, якщо готується велика війна, на крок, на два попереду йде інформаційна війна. По-перше, треба переконати своє населення, тобто для внутрішнього розвитку, чому влада йде на цей міжнародний злочинний крок, спробувати переконати міжнародне суспільство, що країна-агресор вимушена діяти таким чином. Ну і потім, коли почалася воєнна агресія, скажімо, військовий конфлікт, чи війна під чужим прапором, чи будь-яка військова провокація, це все супроводжує що? Журналісти-пропагандисти. Тобто інформаційна війна, інформаційна пропаганда, от, ще набирає більших оборотів. Для чого? Щоб виправдати злочинні військові дії країни от, агресора. Оце так сказати, щоб ви просто в цьому. Тому Росія коштів на ці речі не жаліла. Я вам просто так для пам'яті, щоб ви просто знали, як журналіст у своєму, в своїй роботі. Ген-ген з усіх початків, як тільки ще з дев'ятнадцятого-двадцятого століття, ось, большевицького перевороту у Санкт-Петербурзі у, у жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, так, тоді ж таких же не було соціальних мереж, як ми з вами зараз розмовляємо, так, телебачення, радіо, то інформаційним платформою для агітації пропаганди хто? Була листівка, яку розклеювали на заборах, на стінах, роздавали просто так далі. Тому оці от речі, дві подружки. От, війна і інформаційна війна, вони йдуть рядом. Тільки інформаційна війна, вона на крок, на два попереду, щоб виправдати свою подружку війну, яка розпочала воєнну агресію, а потім агітувати, підтримати, пропагувати і так далі. Так що нема нічого дивного. Гроші ще в Росії є, причому гроші від і нелегальної торгівлі нафтою, і від тієї нафти, яку покупає Китай і Індія в величезних обсягах, і нафту, яку покупає дружбан Владимира Путіна, то Вітя Орбан, ну і другий такий же самий дружбан Фіцо. От, мабуть, п'ять куль йому нічого не сказали. Ну, може, треба так.
В продовження цієї теми також хочеться обговорити наймасовіший за останні дев'ять років осінній призов в армію стартує на Росії. Відтак, диктатор Володимир Путін підписав указ про проведення осіннього призову на військову службу у цьому році. І, власне, триватиме з першого жовтня до тридцять першого грудня ця кампанія. За цей час планують мобілізувати сто тридцять п'ять чоловіків, тис-, сто тридцять п'ять тисяч чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Уже є відповідь нашого Міністерства закордонних справ стосовно цього. Вони висловили протест через оголошення Російською Федерацією осіннього призову на тимчасово окупованих територіях та закликали саботувати цей наказ, оскільки мова йде про призов у Криму, в Севастополі, на частинах Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областях. Ну, як наголосили у Міністерстві закордонних справ України, таким чином Росія грубо порушує, зокрема, п'ятдесят першу статтю четвертої Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни.
Шановна пані Яна, ну знову ж нема нічого дивного. Не пам'ятаю з вами чи комусь з кимось з вашими колегами. Тижні два тому назад ми розбирали ситуацію, коли в першому читанні Російська Дума прийняла закон про мобілізацію, причому цілодобово щорічний. Раніше ж був весняний призов і осінній, а тепер в Російській Федерації закон цей, про який я вам сказав, прийнятий у другому читанні, і на основі цього закону, який підписаний президентом Володимиром Путіним, він же віддає свій указ про осінню мобілізацію, ну, от, яка буде і продовжуватись до ударів курантів на Московському, в Москві тридцять першого грудня. От. Тоді планувалося зробити призив не сто тридцять п'ять тисяч, я сказала, десь близько сто п'ятдесят. Ну, це яка різниця, ви розумієте, сто тридцять п'ять — сто п'ятдесят тисяч для москалів, це, як то кажуть, не має значення. І ми це обговорили ситуацію. Так от, по приводу тому, що указ передбачає, закон передбачає на окупованих територіях, ви ж розумієте, що москалі виходять з чого? Що це їхня територія. Вони ж Крим, Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську область у повному в адміністративних кордонах приєднали до, згідно Конституції, до Російської Федерації. Ну, ви розумієте, що, ну, з точки зору міжнародного права, як юрист скажу, це просто ідіоти і самораз. Але от вони вважають, що це їхня територія. Дуже добре, що Міністерство закордонних справ зробило цю правову міжнародну заяву, що ще раз наголосив, що, що вибачте, це порушення міжнародних конвенцій по захисту населення, Женевської конвенції, і це є, до речі, військовим злочином, от, щоб Путін і його військово-політичне керівництво це знали. Ну, як кажуть, залишимо навіть це. Але ж ви знаєте що, пані Яна і шановні глядачі, це ж не новина. Коли були окуповані території, частина Донецької і Луганської областей і, і Крим був анексований, так? А ще не була в такій кількості окупована Донецька, Луганська область і куски Запорізької і Херсонської області, москалі ж призивали мирне населення, яке там жило, ви розумієте, навіть не, не було спеціального закону, ви розумієте, а просто ловили, призивали, все. І ви знаєте що, ну, спочатку на перших місяцях гібридного вторгнення і початку бойових дій на Донбасі, це весна дві тисячі чотирнадцятого року, так? То під таким от морально-психологічним впливом Путін приди нас спаси і так далі, був такий, знаєте, в общем, якась ейфорія у москалів, які жили, ну, громадян Росії, але російського етнічного походження, москалів, які там жили, добровільно піти. Але коли почали їх, так сказати, у чорні мішки складати сотнями і тисячами, охота відпала. Тоді їх почали виловлювати, озброювати і кидати на передок. Причому ви, ви розумієте, що москалі використовували досвід Другої світової війни, коли були створені заградотряди. Пам'ятаєте це з історії, так? Так от чеченці виконували, не, вибачаю слова, не чеченці, а кадировці. Бо у нас чеченці – це героїчний народ, ну, от, розумієте, а от іменно кадировські шакали використовувалися навіть як загородувальним от, от загоном, так? Відносно тих от захоплених на окупованих територіях і яких кинули на передок, щоб вони не тікали. О, тому, що ще можна з цього приводу сказати, одну дуже важливу річ. Перехід Російської Федерації на цілодобовий щорічний призив, тобто вже не буде окремо тільки весняний, а тільки зимовий, травень, червень чи жовтень, от, листопад, засвідчує про те, що у Кремлівському королевстві дійсно не все гаразд, в тому числі і з живою силою. Не дивлячись на те, що населення десь там біля ста тридцяти п'яти мільйонів осіб, багато молоді все-таки виїхало призивного віку от за кордон, ховаючись від цієї війни. І правильно зробили, якщо хочуть жити. І друге, виникла ситуація за допомогою знову нових соціальних мереж, відеокамер спостережень, що переляк перейшов в великі міста Санкт-Петербург і Москву. Бо десь в районному селі чи якось от в районному містечку невеличкому такої немає цифризації і візуального спостереження з допомогою от, камер відеоспостереження. А в Москві і в Санкт-Петербургі, ну там, вибачте, практично до кожного, хто там знаходиться. І от там зараз почнуться, кажуть, відлови, щоб поповнювати убойний матеріал, як кажуть, на м'ясокомбінат, ну от, от їх сто тридцять п'ять тисяч. Ну, от, так сказати, то їхня проблема. Хочуть лягати в українську землю, хочуть бути, перетворюватись на добриво, хай лягають. От, як кажуть, ласкаво просимо до українського пекла. А можливо, щось вистачить голов, то, так сказати, штики повернуть проти царя-батюшки, як це було, пам'ятаєте, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Таке в Росії теж може бути. Згадаємо ще рядок із вірша їхнього поета. От, російський бунт безпощадний, безумний і безпощадний. Є такі рядки, рядки вам. Тому саме, тому ви знаєте, що ми повинні готуватись до цього, як би там не було. Навіть не підготовлені. Ну це ж строковики, призовники, ви розумієте, навіть які не воювали, чи взагалі не проходили, не мають ніякої військової підготовки, пройдуть, можливо, курс молодого бійця десь тиждень, півтора чи два максимум, да, навчаться вставляти рожок автомат, як, як стріляти, більш-менш так. Але це все-таки є загроза для наших захисників, бо це все-таки армада достатньо, достатньо висока, сто тридцять п'ять чоловік розділить на чотири, на чотири це приблизно, на чотири, на чотири тисячі, це приблизно тридцять бригад. От, і можна кидати як гарматне м'ясо на, десь на лінії прориву, в якихось місцях і так далі. Але ось одна річ, поки цей призив закінчать, Зеленка, як то кажуть, пройде. От, ми маємо зараз на озброєнні очі і вуха, які літають, все бачать і чують. І таких ось спроб за допомогою Зеленки десь прорвати якийсь участок фронту просто не вийде. Нам просто треба підготуватись, працює розвідка, контррозвідка, якого напрямку може бути. Ну а всі ситуації я скажу, ну що ж, божевільний з ядерною пробкою, ну пробкою головою, з ядерною, з ядерною кнопкою, кидай чергове своє, свою отару на убой, ми тут її похоронимо. Готуйте чорні пакети, щоб хватило на всіх, яких ви привезете.
Абсолютно точно, ми віримо в наші Збройні Сили України, активно їх підтримуємо, до чого закликаю і нашу аудиторію. Пане Григорію, я дякую вам за те, що сьогодні доєдналися і за те, що обговорили такі цікаві події, зокрема на Росії. Григорій Омельченко, Герой України, генерал-лейтенант С Б У у відставці, сьогодні наші пости.
Пані Яна, якщо дозволите, пані Яна, якщо дозволите, буквально одну хвилинку. Це пов'язано з тим, що часто після моїх ефірів на ютуб-каналах різних ведучих, так, люди записують, запитують в коментарях, чому в мене за спиною жовто-блакитний прапор і жовто-блакитний прапор на глобусі.
Будь ласка.
Поясню. Шановні українці, за моєю спиною справжній історичний національний прапор України, жовто-блакитним. Цей прапор був державним прапором Української Народної Республіки, затверджений на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Скажу більше, цей прапор саме жовто-блакитний, жовте вверху, а голубе блакитне внизу, був повішений на Верховної Ради України після проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тому що це наш національний прапор. Ну і ще одне, щоб ви знали, це пов'язано просто з природою, космічними законами, природничими законами. Жовте – це сонце, це творець, це вогонь.
А голубе внизу – це матерія, це вода, це земне. Взаємодія цих двох космічних кольорів, сонячним із блакитним, божественним і матеріальним, народжує життя. Я підготував величезне наукове дослідження, чому наш прапор спокон віков є жовто-блакитним. На днях ця публікація буде опублікована, я вам обов'язково вишлю. А ось оце на глобусі, жовто-блакитний прапор, це теж символ. Сьогодні Україна рятує світ від ядерної пожежі, яку погрожує божевільний ядерною кнопкою. Нема в світі нації, окрім нашої, дорога Яна і дорогі мої співвітчизники, чим українська нація, яка спроможна захистити світ і врятувати світ від ядерної пожежі. І Україна це зробить своїми цими космічними планетарними символами, жовто-блакитним, от яким охороняє і себе, і світ. Європа і НАТО ховаються за спиною ж українців. І на сьогоднішній день, пані Яна, це визнано всіми. Збройні сили – саме найсильніша, найпотужніша армія в Європі. Тому, дорогі українці, допомагаємо нашим Збройним силам, хто, чим і де може.
сто відсотків.
Пані Яна, тримайте свій інформаційний фронт на своєму участку, волонтери на своєму. От, Збройні сили, сили спеціальних операцій, головне управління розвідки відповідальні за свій участок. Мої колеги з контррозвідники от, відповідають за свій участок, борючись із шпигунами, диверсантами, терористами. Тобто разом народ і армія єдині, як моноліт, і разом ми переможемо. Слава нашим захисникам, слава Збройним силам, слава Україні, слава нації, смерть Путіну і Російській Федерації.
Героям слава! Дякую за таке уточнення і за пояснення. Думаю, нашим глядачам буде дуже цікава ця інформація. І ще раз хочу принагідно подякувати за те, що регулярно вже доєднуєтеся до нашої спільноти. Ну і, звісно, хочу нагадати нашим глядачам, аби підписувалися, ставили вподобайки і коментували це відео. Ну і, звісно, шукайте пана Григорія Омельченко теж в Ютубі і долучайтеся. Побачимося до наступних зустрічей.